Всім привіт! Сьогодні трішечки пройдемося по модельному ряду тракторів Ката. Покажу вам, що зараз тут стоїть на цьому виставковому майданчику, звичайно ж, з цінами і з короткими характеристиками. В принципі, як бачите, тут є як малі тракторці, середні і йдуть більше, більше і більше, від 35 до 110. Також перед тим, як почати, акцентую вашу увагу, що ціни зафіксовані на трактори Ката саме в гривні. Тому і розповідати ціни, звичайно ж, буду теж в гривні. Отже, модель Ката КД 1104, потужністю відповідно 110 кінських сил, ютовський двигун, із заявленою вагою трактора 4200 кг. Трактор обладнаний кондиціонером. До речі, всі трактора Ката з кабінами, вони всі йдуть з кондиціонером. Кабіна всередині виглядає нормально, все красивенько, обшито, зашито і під сидінням, і крила обшиті пластиком. Ну, тобто всередині знаходиться досить комфортно та приємно. І так як останнім часом багато людей запитують саме такі трактори 105-110 кінських сил, то я вам скажу, що це гарний конкурент серед усього вибору китайців на сьогоднішній день. По-перше, за рахунок своєї ціни, а вона становить на сьогоднішній день 1 мільйон 221 тисяча. Якщо це все орієнтовно переводити в долар, це десь до 30 тисяч доларів. Ну, я рахую це непоганим варіантом. Бо навіть якщо взяти ту ж саму Юту, к приміру, то там за 105-ку цінник буде в районі 37 тисяч доларів. Ну і, звичайно ж, на рахунок повноцінних обзорів щось є на моєму каналі, якісь моделі, тих, яких немає, обов'язково найближчим часом відзніму, тож все буде. Ну а взагалі, кого якийсь трактор зацікавить, дзвоніть за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані, і отримаєте любі відповіді на свої запитання. Що ж, отже, наступна модель це у нас Ката 904, потужністю 90 кінських сил. Актуальна ціна на сьогоднішній день 990 тисяч гривень. Тут теж встановлений ютовський двигун, заявлена вага трактора 3000 кг. Це трактор, нагадую, маса без спорядження. Ось так виглядає трактор всередині в кабіні, теж все зашито, обшито, є тут органайзери, кондиціонер, звичайно ж, повторюсь. Ну і, в принципі, звичайна компоновка по рычагам, як на китайський трактор. Тут, до речі, якщо вже звернули увагу, двері де не на всю ширину кабіни, є відкривні бокові форточки, і я вам скажу, місця тут всередині теж цілком достатньо. По гідравліки ж тут, звичайно, стоять виносні циліндри, також роздільна масляна ванна на трансмісію та гідравліку, є додаткові гідровиходи, також є камера заднього огляду, ну, все зроблено, в принципі, цілком адекватно. Також на тракторах Ката в штатній заводській комплектації є передні гідровиходи, які можна відмикнути. Ну і також трактори комплектуються з такими поперечками. Начебто і дрібничка, я вам скажу, але все ж таки приємно. Наступна модель тут у нас стоїть Ката КЕ 504. Це одна з найдешевших 50-ок, бюджетна модель, так можна назвати. І з цінником на сьогоднішній день це 520 тисяч гривень. І тут, звичайно ж, є, як завжди, свої плюси та мінуси. Як бачите, кабіна тут не зашита. Але якщо роздивитись трактор детальніше, то як варіант, звичайно ж, розглядати можна, і я вам скажу, довольно таки модель ця популярненька. Що тут, наприклад, цікавого? Ну, по-перше, двигун це КМ498. Вага трактора тут, до речі, заявлена в 2100 кг. Кабіна, як бачите, в цілому виглядає нормально, педалі підвісні, тобто все більш-менш герметичненько. Ну, я б так би назвав тут дешево, сердито, є також компресор, виносні гідравлічні циліндри, масляна ванна з трансмісії тут окремо. Ну, я маю на увазі саме гідравлічна масляна ванна. Як бачите, є навіть два причепних вузла. В принципі, я ж кажу, якщо вас дійсно зацікавлять такі трактори, пишіть в коментарях, я знову всі детально обзори зніму, покажу трактора, все розповім. Тому що, в принципі, все ж таки інформації за них в інтернеті не так і багато. Ну і наступна модель у нас Ката КЕ 354, це найменший трактор з лінійки, який є з кабіною. Причому кабіну хочу відмітити, щоб ви розуміли, тут теж встановлені підвісні педалі, рівна підлога і все максимально герметично. Тобто раніше, щоб ви розуміли, кабіни такого плану йшли тільки там на якихось ловолах 354-х, типу плюс-плюс, люкс, там яких тільки не називали. А тут, до речі, двигун такий, як на ловолі, 4L22VT, ну і багато всяких цікавих комплектуючих, комплектацій, тож так як на сьогоднішній день не такий великий вибір тракторів з кабінами, то це вам, звичайно, теж як варіант. Ну і коштує ця 35-очка 420 тисяч гривень. Що ж, ну а на сьогодні все. На цьому всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.